Як ви плануєте провести вихідні травневі?
На природі.
Е, в- десь е, в місті чи поза містом? До батьків, може, в селочок десь?
Поза містом.
А куди?
Точно не знаю.
А що да- для вас взагалі, от, наприклад, перше травня, День солідарності трудящих, ви його визнаєте для себе чи вважаєте пережитком, там, не знаю, комунізму?
Та ні, обичний, обичний день. Ну, праздник, якби, ну, що вихідний. Все.
Тобто ви не задумуєте над, над, над тим, що цей день обозначає, так?
Ні. Ні.
Е, Добре, дев'яте травня.
Ну, день. Ну, а так, особо теж, якби, обичний день.
Ви не задумуєтесь там над подвигами ваших родичів, пращурів, які...
Ну, як, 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 і всі, як і всі, вийти на мітинг, там, пройтись, провести, там, зробити шанування ветеранам, а остальне все.
А ви збираєтесь на мітинг?
Збираюсь.
Ну, з дітками, мабуть, проведу. На природі, по-любому. Бо вже весна, слава Богу, настала. То підемо десь, м, мабуть, ну, будемо на Дніпро виходити, в долину Рос, там будемо віддихати.
А за місто будете виїжджати? Вам є куди? Може, до бабусі, дідусів?
Та може й виїдемо, я не знаю. Просто з дітками без машини тяжело виїжджати за місто. Ну, може, тут з друзями вийдемо в Сосновку десь, ну, тобто, мабуть, не далі. Чим.
А взагалі для вас от перше травня, е, дев'яте травня, ну, ці дні щось означають?
Ну, да, я, чесно сказати, ну, якби, слава Богу, що в нас війни немає. Я понімаю, приймаю це, уважаю людей, які відстаювали, ну, якби, на- честь Совєтського Союзу і нашої держави в тому числі. Тобто, якби дев'яте травня має для мене вагу. А перше травня – це вихідний, який можна провести з рідними. Ну, також, слава Богу, що воно є такий праздник.
Ми збираємося на дачу їхати в Красну Слободу.
На дачі ви будете, мабуть, садити картоплю.
Ні, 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 у нас картоплі немає, ми там займаємося цвітами і відпочинком на Дніпрі. У нас немає огорода, щоб садити картошку. Ми будемо відпочивати з внуками, з дітьми. Отак будемо відпочивати.
Е, чи визнаєте ви е, День солідарності трудящих, перше е, травня?
Ну, я відзна-, я визнаю, тому що ми, ми такого, ми в той час були, коли це все визнавалось, і ми любили ці свята, ми ходили на парад. І мені це дуже подобалось, і ми, ми жили цим. І нам і зараз так кажеться, що це як іначе. Тільки так должно бути.
У мене маленька дитинка, так що прийдеться бути в Черкасах, але в маю, думаю, за кордон поїдемо.
Мгм. А от е, ці вихідні, там перше травня, дев'яте травня, е, підете на парад?
На парад підемо. Обов'язково підемо. Малеча підросте, повинна бачити і знати,
А взагалі це для вас просто час відпочити, чи, можливо, якось переосмислити подвиги, там, не знаю, а, і так далі?
Звісно, історію повинні всі пам'ятати, повинні постійно згадувати про це, повинні нести квіти, того що цього не змінити. Обов'язково має бути це. І в душі, і в серці.
Погуляю десь схожу.
Гулять буде.
Всі ці от багато днів, вісім, да, чи скільки у нас війни, будеш гуляти?
Да.
А не будеш готуватися там до, ем, до уроків, щось наперед нас доганяти?
Ну, зроблю уроки і буду гуляти.
Хочеться просто відпочити, виспатись, вилежатись.
Да.
На дачі.
Що ви там будете робити, якщо не секрет?
І, і відпочивати, і працювати.
Картоплю саджати будете?
Можливо, ще й будемо. Частково вже посадили, а частково ще ні.
А взагалі, от ваше ставлення до цих травневих с- свят, до Дня солідарності трудящих, до Дня перемоги, ви їх, ну, от визнаєте?
Визнаю, звісно.
Як ви будете проводити травневі вихідні?
Я думаю, по-всякому. И с друзьями на природе, и где-то на даче. Ну, главное, сильно не напиваться, конечно. И не сильно резко начинать купаться. <laughs> Да.
А що для вас означає День солідарності трудящих? Ви його визнаєте?
Ну, ну а почему нет? Солидарность — это хорошо, трудящихся тоже хорошо.
Ну, хтось каже, що це нав'язане е, ще кому- комунізмом. От.
Не, ну она навязана, но и неплохо. Это все равно, как очеловечили они Деда Мороза. То есть до этого он был злым каким-то, что там приковывали Снегурочку, жертвоприношение, а в советское время сделали Деда Мороза добрым дедушкой, который там подарки привозит. То есть, ну, тут и было и хорошее. Так что почему нет?
А дев'яте травня, як ви будете про- проводити? Будете на парад йти?
Постараюсь. Это очень хороший такой давний праздник, и ветераны, которые отстояли нашу территорию. Вот, то есть это как бы святой праздник. Ну как, бывает, я с утра просыпаю, но, этот, но постараюсь. Моя мама там будет.